Безпілотники та окопні пічки. Вінниця вчергове підсилила бійців легендарної бригади «Азов». У чому нині найбільша потреба на фронті і як допомога сприяє спроможності захисників? Житло для переселенців будують у селі Шипинки. Як перепланували колишній гуртожиток та скільки людей отримують дах над головою? Вінничани продовжують покращувати комфорт у своїх ОСББ. Як дбають про добробут та економлять на опаленні під час війни? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. В студії Марія Супрун. Одна жінка загинула, ще одна поранена внаслідок ворожого обстрілу Херсонщини. По обіді росіяни вдарили з артилерії по селищу Білозерка. 59-річна жінка, яка знаходилась на вулиці, загинула на місці. В ще однієї місцевої жительки вибухова травма та травматична ампутація ноги. На Харківщині через обстріл Куп'янська загинули двоє людей. Ворог обстріляв населений пункт безпілотниками та реактивною системою залпового вогню «Ураган». Один чоловік загинув, ще один зазнав вибухових поранень та помер дорогою до лікарні. Пошкоджено 15 житлових будинків, медзаклад та господарчі споруди. FPV-дроном вдарили окупанти і по селу Нечволодівка. Там пошкоджено будинок. Обійшлося без людських жертв. Віддавав накази застосовувати хімічну зброю проти українських військ на східному та південному фронтах України. У Москві ліквідували російського генерала Ігоря Кирилова, коли той разом з помічником виходили з під'їзду багатоповерхівки на Рязанському проспекті. Загинули обоє. Попередньо здетонувала вибухівка, закладена в самокат біля будинку. Як повідомили українським ЗМІ джерела у спецслужбах, ліквідація російського генерала є спецоперацією СБУ. За інформацією Служби безпеки, з початку повномасштабної війни було зафіксовано понад 4,5 тисячі випадків застосування хімічних боєприпасів проти українських оборонців за особистими наказами Кирилова. Через це понад 2 тисячі військових потрапили до медзакладів з різними ступенями хімічного отруєння. Напередодні загибелі російського генерала 16 грудня Служба безпеки України повідомила йому про підозру.
250 ударних та 20 розвідувальних безпілотників, а ще окопні пічки, щоб оборонці могли зігрітись на лінії фронту. Вінниця вчергове підсилила обладнанням бійців легендарної бригади «Азов». Цього разу партію допомоги підготували спільними силами міська та обласна ради у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом та іншими громадами області. У чому нині найбільша потреба на фронті і як допомога з Вінниці підсилить бойові спроможності азовців, розкажемо далі.
2,5 сотні дронів, які завдаватимуть ударів по ворогу, та два десятки безпілотників, що розвідуватимуть територію вночі. Партію обладнання передала Вінницька громада бійцям легендарної бригади Нацгвардії України «Азов».
В черговий раз наша команда хоче передати вам, хлопці, FPV-дрони та дрони Mavic 3T для того, щоб ви могли і надалі боронити незалежність нашої України, щоб ця техніка допомагала захищати життя кожного бійця. І ви маєте знати, що наша команда все робить для того, щоб ви відчували нашу підтримку.
Воїни цієї бригади відомі мужньою обороною Маріуполя та Азовсталі ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нині бійці несуть службу на Торецькому напрямку, який зараз один з найгарячіших на фронті. Тож технічної підтримки азовці неабияк потребують. Військові кажуть, що не найбільша потреба саме засоби розвідки та ураження.
Критично необхідна нам зараз допомога. Не тільки зараз, а в будь-який час, так як це, грубо кажучи, розхідний матеріал. Маючи в наявності ці засоби, ми можемо швидше, більше, ефективніше знищувати ворога.
Допомогу військовим підготувала Вінницька територіальна громада в межах реалізації обласної програми «Безпечні стійкі громади» та у співпраці із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Кошти і обласного бюджету, які передбачені в рамках цього проекту, і відповідно кошти міської громади, і громад інших дали можливість нам фактично скоординувати спільну діяльність на суму майже 100 мільйонів гривень додатково.
Від громад області передали бійцям і 20 окопних пічок. Вони прості у використанні, нагріваються за допомогою окопної свічки та не мають димоходу, тож будуть непомітними для ворога і можуть використовуватись в польових умовах. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Житло для переселенців будують у селі Шипинки. Колишній гуртожиток сільськогосподарського підприємства, який стояв пусткою десятиріччя, повністю перепланували і згодом там житимуть родини ВПО. На площі у понад 500 квадратних метрів облаштують однокімнатні квартири з усіма зручностями. Найбільша розрахована на сім'ю з 5 осіб. Про те, як тривають роботи, далі у сюжеті.
Два поверхи, 14 квартир і можливість мати житло для тих, хто втратив власне через російську агресію. Для переселенців у Копайгородській громаді облаштовують помешкання у гуртожитку.
В кожній кімнаті має бути душова кабінка і туалет. От, дивіться, це такого розміру приблизно, тут ще працюють працівники. Зараз проходить плиткою, обкладають душові кабінки. І єдине, що має бути пральня загальна.
У приміщенні наповну йдуть чорнові, а за ними й чистові роботи.
Той етаж закінчили. І вже тут закінчуємо. Да, і виходимо в суботу і в неділю, щоб хоче закінчити.
Будівлю на баланс громади передало місцеве сільгосппідприємство, яке раніше тут селило своїх сезонних робітників. Тепер тут буде соціальне житло, а весь ремонт у ньому фінансує ООН. Будинок має нову покрівлю, сюди підводять всі комунікації.
У багатьох селах громади нашої, на жаль, немає водопостачання, не централізоване опалення, у нас немає газопостачання на території. Тому тут ми постаралися зробити якнайкращі умови для проживання людей.
У кожній кімнаті буде своя міні-кухня з шафою, електроплиткою і мікрохвильовкою. Наразі в громаді проживає сотня переселенців. Кожна з родин може претендувати на участь у розподілі квартир.
Береться до уваги пенсіонер, пенсійний вік, береться до уваги те, чи залишилося людям куди повертатися, скажімо так. Якщо в них житла немає, то там також високий бал. Береться до уваги наявність особи з особливими потребами в сім'ї, береться до уваги кількість дітей і навіть чи є серед членів сім'ї людина, яка зараз захисник чи захисниця.
Претендуватиме на житло і Анастасія Ібрагімова з окупованої Голої Пристані, що на Херсонщині.
Проживши 2 роки в Польщі, зрозуміли, що така провина нас гризе, і ми повернулися додому. Усі. Ми фінансово не витягуємо. Хотілося б, ми просто не знаємо навіть, наскільки нам це житло здали, чи буде якась можливість далі в ньому проживати, чи також з опаленням. Розумієте, що дуже холодно, і це житло було би порятунком, так скажемо, для нас.
Для переселенців проживання у нових квартирах буде безкоштовним, з оплатою лише за комунальні послуги. До березня планують завершити роботи і заселити людей. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».
Утеплюють будинки, замінюють мережі гарячого та холодного водопостачання, встановлюють освітлення та ліфти. Завдяки державним і муніципальним програмам містяни продовжують покращувати комфорт у своїх ОСББ. Як дбають про свій добробут та економлять на опаленні під час війни, розкаже Катерина Соколюк.
Ця вінницька багатоповерхівка створила ОСББ під час війни у липні 2023-го. Мешканка будинку Надія Бесараб каже, за часів колишнього балансоутримувача жодних робіт тут не проводилось.
Якість була ніяка. Знаєте, хоч вони завжди опиралися на те, що люди не платять, але за те, щоб було платити, треба бачити, щоб якась робота проводилась в будинку. А нічого для того, щоб щось вибити, щоб хоч щось зробили, це було неможливо. Навіть коли текла криша, то от люди своїми там силами збирали кошти і перекривали будинок, цю кришу робили за свій кошт.
Попри те, що плату за утримання будинку залишили на тому ж рівні, що і до створення ОСББ – 7 гривень 94 копійки, за півтора року вдалося зробити те, що відкладалося десятиліттями.
І кожен хоче бачити ті кошти, які люди платять за утримання будинку, бачити їх використання. І коли вони були в попереднього, можна сказати, балансоутримувача, освітлення не було, не знали, куди йдуть кошти, нічого не робилося, то я думаю, що ця мотивація стала для того, щоб розпоряджатися своїми коштами.
У будинку замінили труби холодного водопостачання і встановили освітлення з датчиком руху.
Було темно, жахливо, можна було колись впасти і могли б не знайти, але поміняли. Ми вирішили от взяти 30 на 70 по програмі міськвиконкому і зробити повністю освітлення. Зараз, звісно, видно, <laughs> йдеш, світло, лампочки включаються, виключаються на рух, супер.
Нині мешканці висотки подали заявку на заміну ліфтів, термін експлуатації яких давно вичерпався, і чекають своєї черги у міській програмі. А в багатоповерхівці по вулиці Стельмаха роботи провели ще масштабніші.
Відколи ОСББ ми зробили такі роботи, ну, місто нам допомогло відремонтувати труби опалення. А далі ми відремонтували всі труби холодної води, каналізації, гарячої води. Ми поміняли вікна в під'їзді, ми зробили парковку.
У травні 2021 року мешканці, стурбовані ростом вартості комунальних послуг, вирішили взяти енергоефективність свого будинку у власні руки. Тож подали заявку у фонд енергоефективності. Першим кроком стало встановлення індивідуального теплового пункту. Це дозволяє регулювати температуру в будинку. Далі утеплили стіни будівлі, що суттєво зменшило втрати тепла.
Цвіло все, буквально все цвіло. Не тільки та сторона, а навіть і ця в спальні в нас, і кухня. Все цвіло.
Стіни були як льодяні. Зараз приложуєш теплі стіни.
Нині у холодну пору температура по всьому будинку від першого і до останнього дев'ятого поверху становить 20-22 градуси. Регулювати її самостійно не доводиться. Усе автоматизовано.
Ось цей, наприклад, регулятор, він сюди поступає сигнал із погодного регулятора, і він відкриває або прикриває тепло, яке йде по будинку. Це нам дає оту економію.
Така реконструкція коштувала 3,5 мільйони гривень. 70% компенсував фонд енергоефективності, а 30% вартості взяли в кредит у фонду муніципальних інвестицій. Завдяки модернізації минулого року мешканці висотки спожили на 40% менше енергії. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні понад 48% вінницьких багатоквартирних будинків зареєстрували ОСББ. Півсотні об'єднань створили цьогоріч. За динамікою реєстрації співвласників Вінниця у 2024 році посідає друге місце, випереджаючи навіть Київ та деякі інші міста-мільйонники. Цьому сприяє ряд програм та ініціатив, які діють на рівні міськради. І, звісно, такий показник – це результат свідомої позиції вінничан. Про переваги створення ОСББ поговоримо з Ігорем Івановим, начальником відділу по розвитку ОСББ Вінницької міської ради. Він сьогодні з нами у студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, якщо порівнювати 2024, вже маємо право підводити власне підсумки, і попередній 2023 рік, то по створенню ОСББ більше збільшилась їх кількість чи зменшилась?
Станом, якщо порівнювати з 2024 роком, кількість створених об'єднань зменшилась, але, я думаю, некоректно порівнювати лише з 2023 роком, треба брати в комплексі з 2022-м, тому що ті об'єднання, які вирішили створити або не створити в 2022 році, відклали свої плани на 2023. Саме тому в 2023-му ми бачимо такий всплеск активності. 75 об'єднань було зареєстровано, в цьому році в 53 будинках зареєстровано ОСББ. Але також ми не можемо відірвано від цієї країни дивитися на ці показники, тому що ось станом на серпень місяць дійсно ми другі по кількості створених ОСББ в 2024 році. Тому думаю, що показники менші, ніж в минулому році, але на достойному найкраще, що в цьому році так.
Одні з найкращих в Україні. Якщо говорити про переваги створення таких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, то які ж ці переваги?
Назву основні переваги. Це, по-перше, можливість обрання форми управління або здійснювати управління будинком через статутні органи, або укласти договір з управлінською організацією, чи приватною, чи муніципальної форми власності. Це можливість оформити майнові права на прибудинкову територію і вирішувати, що буде на ній згідно цільового призначення земельної ділянки. Це можливість додаткового комерційного використання як приміщень, так і Площин для реклами як на фасадах, так і в під'їздах, і в ліфтах. Також це можливість скористатися рядом програм підтримки об'єднань співвласників на місцевому рівні. Це отримати перший капітальний ремонт після створення ОСББ одного конструктивного виду елементу. Це можливість отримати капітальні роботи по співфінансуванню, де частка міського бюджету 70, громадян 30. Також, відповідно до нововведень 2024 року, в підтримку державної програми Green Дім ОСББ може, крім державної компенсації на встановлення сонячних електростанцій, отримати ще компенсацію від міста 40% на виконання робіт і на матеріали. Держава відшкодовує ще 70% на матеріали і обладнання. Також можна взяти відповідно до програм підтримки дешеві кредити на втілення в життя державних програм «Енергодім», це по енергомодернізації, і про «Гріндім», який я згадував, щодо встановлення сонячних електростанцій на даху будинків. І також ОСББ дає можливість контролювати роботу правління організації, переобирати ось стільки разів, скільки необхідно, дає можливість формувати тариф, ну, не тариф на управління будинком, і загалом поліпшує і фізичний стан будинку, і якість надання комунальних послуг.
Якщо говорити про ці програми підтримки, які вже ви нам озвучили, то вони унікальні для Вінниці там серед інших міст України? Чи це однакові умови для всіх по ОСББ по Україні?
Ні, це не однакові умови. Ми бачимо і по рейтингу, який ми склали, і отримавши інформацію офіційну від обласних центрів, що ситуація, ну те, що унікальна, а не рядова серед міст України, тому що перший капітальний ремонт, це, можна сказати, тільки в декількох місцях є така програма в містах України. По співфінансуванню, відсоток співфінансування в інших містах набагато вищий, 50 на 50 або 60 на 40, де частка громадян 60%. Тому можна сказати, що у нас в деяких питаннях унікальна ситуація. Також дешеві кредити тільки місто Вінниця надає на енергоефективні заходи по державних програмах Фонду енергоефективності. Тому хочу сказати, що місто дбає про цей напрямок і в багатьох питаннях ми перші і унікальні.
Чи всіма програмами користуються ОСББ?
Найактивніше, звичайно, користуються першим капітальним ремонтом після створення ОСББ одного з видів конструктивних елементів, тому що це все за рахунок бюджету міської ради. Також далі йде по популярності місцева програма про співфінансуванню. Якщо брати державну програму, популярніша це Energy Дім. Уже 8 скористалося заходами з енергоефективності, отримали компенсацію від держави, і ще 10 у нас бажають взяти участь в цій програмі. Якщо говорити про Green Дім, ну поки що такої зацікавленості в об'єднань співвласників я не бачу особисто. Я знаходжу для себе наступні пояснення. По-перше, тому що Це все-таки мільйонні проекти. І щоб, наприклад, не всі хочуть для того, щоб просто зробити освітлення в місцях загального користування і щоб працював ліфт, не всі йдуть на такі видатки, і це великі кошти. Плюс цією програмою можуть скористатися лише певні будинки. Наприклад, там, де центральне опалення, цією програмою можуть скористатися лише ті будинки, у кого є ІТП. Також цією програмою не можуть скористатися ті будинки, у кого шатрове покриття шиферне азбестове. Тому ми все одно будемо популяризувати, думаю, рано чи пізно. І вона молодша, ця програма, ніж Energy Дім. Думаю, що багато наших об'єднань скористаються цією програмою.
Пане Ігоре, ОСББ у Вінниці досить багато і досить успішно вони працюють. Але щоб не виділяти окремих, але все ж таки хочеться відзначити, що є прямо зразкові ОСББ, якими от місто пишається. В чому секрет успіху таких дуже успішних ОСББ?
Секрет успіху успішного ОСББ в першу чергу це активні люди. Не буде так, що ви обрали голову правління, делегували йому всі повноваження, всі заботи, всі проблеми будинку, самі навіть не сплачуєте за утримання будинку і очікуєте, що все буде добре. Ні. Там, де люди активні, люди розуміють, що це їхня власність, їхня відповідальність, обирають компетентних голів правлінь, і в разі чого переобирають, ставлять нових, самі беруть активну участь і в правлінні організації, в ревізійній комісії, цікавляться долею будинку, там зразкові зазвичай ОСББ, там вони користуються всі. В нас є будинки, я не буду називати, щоб нікого не образити, які скористались усіма програмами державними і місцевими підтримки, а місцевими декілька разів. Тому треба бути просто активним і не чекати, що хтось інший зробить за вас вашу роботу щодо вашого майна. Тому що багатоквартирний будинок, незалежно від того, є ОСББ чи немає, це власність співвласників, які там мають або житлові, або нежитлові приміщення.
Особливості господарювання взимку, які вони саме для ОСББ?
Я хочу, дякую за питання, я хотів сам наголосити на цьому, хочу наголосити всім головам правлінь ОСББ, що це ваш обов'язок прибирати сніг з прибудинкової території в зимовий період. Якщо у вас немає працівників, будь ласка, заключіть договори з відповідними організаціями. Всю інформацію ми надали по всім каналам комунікації з головами правлінь, вайбер-групам, ватсапам, на особисті номери телефонів надсилали. Плюс ваш обов'язок входить також посипка прибудинкових територій протиожеледною сумішю, піщано-соляною. Всю інформацію ми також надавали. Плюс хочу сказати громадянам, якщо ваше об'єднання не виконує свої обов'язки щодо прибирання снігу, щодо посипки території протиожеледними засобами, звертайтесь спочатку до правління організації. Якщо воно не реагує, звертайтесь до муніципальної варти. Ми як міська влада і як і муніципальна варта буде проводити відповідну роботу, приписи, якщо необхідно, будуть надаватися.
Дякую вам, пане Ігоре, за цю інформацію. Вона справді важлива, особливо в зимовий час, тому що це, в першу чергу, безпека і здоров'я людей.
Саме так.
А я нагадаю, що ми спілкувалися про розвиток ОСББ у Вінниці з Ігорем Івановим, начальником відділу по розвитку ОСББ Вінницької міської ради. Тож рухаємося далі.
Далі у випуску. 3 тижні пошуків, море сліз і нарешті рідні видихнули з полегшенням. 15-річну Аліну Коломійчук знайшли. Що наразі відомо. У Шаргородську лікарню закупили обладнання для реабілітаційного відділення. Послугами зможуть скористатися й мешканці сусідніх громад. З якими проблемами можна звертатися та хто перший на черзі? Жива і вже в безпеці. Поліцейські знайшли 15-річну Аліну Коломійчук. 22 дні дівчину шукали по всій країні. Фото та інформацію про неї ширили в соцмережах та по телебаченню. І зусилля дали результат. У Немирові Аліну впізнала місцева жителька і зателефонувала у поліцію. Правоохоронці та мати дівчини підтвердили її особу. Наразі з Аліною Коломійчук та її родиною працюють психологи та слідчі. Торгували наркотиками в Іллінцях та сусідніх селах. Поліція Вінниччини затримала двох чоловіків, які виготовляли та збували амфетамін. Під час обшуків помешкань підозрюваних слідчі вилучили розфасований амфетамін, електронні ваги, зіп-пакети, обладнання для виготовлення психотропів та набої. Наразі правопорушників тримають під вартою. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Сильні пориви вітру додають роботи рятувальникам Вінниччини. У зв'язку з погіршенням погодних умов ускладнилась ситуація на дорогах. Повалені дерева та гілля перекривають шляхи автомобілістам, і ті змушені чекати на порятунок. Лише минулої доби рятувальники розпилювали поламані дерева у Вінницькому, Могилів-Подільському, Тульчинському та Жмеринському районах. І швидкість вітру не знижуватиметься, тож варто бути обачними.
Служба порятунку звертається до вінничан та гостей обласного центру з застереженням: у такі ускладнення погодних умов варто не виходити на вулицю без нагальної потреби, особливо перебувати під старими розлогими деревами, лініями електропередач та великими рекламними щитами та не паркувати поблизу них свій автотранспорт.
У Шаргородську лікарню закупили обладнання для реабілітаційного відділення. Техніку придбали в рамках обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Вона призначена для відновлення пацієнтів після різноманітних травм. Якісну медичну допомогу отримуватимуть не лише мешканці Шаргорода, а й сусідніх громад. Детальніше про це розкажемо в сюжеті.
Пані Катерина прийшла в реабілітаційне відділення на свою першу лікувальну процедуру. Звернулась до медиків через біль в нозі. Після рентгенобстеження планувала лікуватись у Вінниці. Проте, дізнавшись, що в Шаргороді з'явився новітній апарат, вирішила не їхати до обласного центру.
Звернулася в лікарню з проблемою болить п'ята.
Зробили рентген, виявили п'яткову шпору. Такі, типу, якісь відчуття якогось імпульсу, току, не знаю. Ще перша процедура, я ще не зрозуміла.
Загалом в реабілітаційному відділенні з'явилося близько 30 одиниць різного обладнання. В лікарні надають послуги всім відвідувачам. Приймають і ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх родин не лише з Шаргорода, а й сусідніх громад.
Ми закупили обладнання, яке вимагає Національна служба здоров'я України, а там передбачено просто маса цих хвороб, що травми, що післяінсультні стани, що серцевої недостатності. Великий дуже спектр.
Реабілітація проходить під наглядом медичних фахівців-реабілітологів. З пацієнтами щоденно працюють за сучасними індивідуальними програмами. Для збільшення кількості медичного персоналу та покращення якості надання послуг лікарні проводять перепідготовку та перекваліфікацію працівників.
Це відділення вкрай необхідне сьогодні для наших жителів, для наших воїнів, які повертаються із це. Я не буду називати цифри, але до нашої лікарні, це бивша районна лікарня, сьогодні до нас доєднуються ще дві громади, це Муравська і Джуринська, і люди з цих громадів теж до цього самого відділення.
Кошти на придбання обладнання для реабілітаційного відділення лікарня отримала в рамках конкурсу обласної ради «Безпечні стійкі громади».
Саме в межах цього проекту, цієї програми вдалося об'єднати зусилля обласного бюджету, міського бюджету і безпосередньо медичний заклад, лікарня, придбавши необхідне обладнання для реабілітації, відновлення фізичних можливостей, відновлення функцій, рухів. Це надзвичайно важливо.
Також Шаргородська громада отримала 100 комплектів дитячого одягу для новонароджених та дітей віком від 6 місяців до 1 року від ЮНІСЕФ. Діана Волошнюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час із телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!